Брате і сестро, можемо запитати сьогодні себе, Господь запитує нас про те, до кого я хочу бути більше подібний, до цієї овечки, про яку Ісус каже, чи до вовка. Бо каже Він до своїх апостолів сьогодні, що я вас посилаю як овець поміж вовків. Вівця і вовк, здається, що цих два, цих два таких символи, вони якби якось так не порівняні між собою, тому що якщо так дійсно теж взяти в грецький оригінал, то можемо теж зустріти там слово на визначення цієї вівці не тільки як цієї такої дорослої вівці, але також як ягняти. Тобто в цьому, в цьому оригінальному тексті, тексті використано теж слово, яке має теж значення ягняти. Тобто можна би перекласти ці слова Ісуса теж, що посилаю вас як, як ягнят поміж вовків. Чи ягня має якийсь шанс в зустрічі з вовком? Здається, що немає. Так, воно є без, беззахисне, так, безсиле, воно є слабке, а вовк, який, який є такий символом якоїсь сили, агресії, ворожості. Ісус, коли говорить до своїх апостолів, Він якби каже, що також і я вас посилаю в цей світ, в цей світ як, як таких ягнят, як таких овець серед вовків. І е, християнин, учень Ісуса Христа, це є, це є той, який йде в світ, вірячи, що ця сила, яку він має, що вона є від Бога, що він сам в собі би є безсилим, що він сам собі не має такої міці, сили, що вона є, є від Бога. І що він також є покликаний до того, щоб бути так, як Господь, так, як Учитель. Брати і сестри, що це означає, напевно, бути, бути в цьому світі як, як ягня, так? Ми теж чуємо про Ісуса, який каже про себе, що як про того, хто є Агнцем Божим, чи також про нього говорить Йоанн Хреститель, що ось Агнець Божий. Кожного разу під час Божої служби ми теж чуємо ці слова, що ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Здається, що Що в цьому світі так насправді виживають ті, котрі, котрі є подібні до вовків, так? Ті, котрі мають силу, ті, котрі використовують силу, котрі, котрих інші, може, бояться, котрі мають якусь, якусь перевагу над іншими в такий людський спосіб. І, може, інколи здавалося би, що хочеться бути в цьому світі подібними, власне, до таких вовків, вовків, які, які, до яких належить цей світ, вовків, які перемагають, вовків, які мають таку перевагу. А Ісус з другого боку говорить, що ми як християни, що ми як учні, Його учні, ми є покликані до того, щоб перемагати іншою силою, перемагати Божою силою. А цією Божою силою це є сила любові, що цей сильний є в цьому світі, хто вміє любити так, як Господь, хто вміє любити настільки, наскільки подібний може бути до Господа. Хай Божа благодать ця участь в Євхаристії допоможе нам, щоб Господь зміцнював, наповнював наші серця цією любов'ю, щоб і ми могли бути послані в цей світ і перемагати цією силою любові. Амінь.